Джерело безперебійного живлення або mini-UPS для роутерів Probenergy 430M на 30 Вт. Це джерело постійного струму, яке буде під'єднуватися завдяки кабелю в мережу 220 вольт. І завжди, коли є мережа, ваш прилад буде завжди заряджений, його вбудовані батареї будуть заряджені. Коли живлення пропадає, він видає вам на порти постійного струму живлення для вашого телекомунікаційного обладнання, для онушек, для роутерів, для перетворювачів медіаконвертерів. Тобто все телекомунікаційне обладнання, яке у вас є, буде живитися від цього роутера. Загальне навантаження допустиме для нього 30 Вт. Він має 4 вбудовані батареї 18650 по 2200 мАч і загальний запас у нього, як тут вказано, 32 Вт години. Має виходи на 5 вольт, на 9 вольт і на 12 вольт. Тобто ви можете заживити абсолютно всі прилади, які вам потрібні. На передній панелі є кнопка включення-вимикання і є індикатор, який показує, який приблизно має заряд ваша акумуляторна вбудована батарея. Має USB вихід. В комплекті є кабель під'єднання до мережі і розгалужувач з одного виходу на два.